Вітання всім криптанам і тим, хто чекає вихід Grass і хоче дізнатися актуальну інформацію по цьому проекту, коли в нас буде остаточний чекер, скільки токенів ви тут можете отримати, про подібні до цього проекту проекти, які можна фармити і в принципі на них заробляти, і на яких біржах буде сам лістинг. Розберемось більш детальніше, ніж ми розбиралися в попередньому моєму відеоролику, після якого я отримав ряд різних запитань в лічку, де мої токени, чого я їх не можу продати і коли їх зможу вивести з цього додатку. Ну і в цілому про це все поговоримо. Першочергово підписуйтесь на мій Telegram-канал, тут більше інформації про крипту, як на ній заробляти. Якраз тут більш детальніше ділюся інформацією, як заробляти на крипті. От бачите, зібрав подібні проекти до Грасу, в принципі, все основне про них розписав. Ви можете перейти за цим посиланням, ознайомитися з ними всіма, підключити, тобто встановити саме розширення і вже фармити тут поінти, в принципі, одним із перших. Далі про новини. Основне, з чого хочеться почати, це то, що в Твіттері Grass написали, що остаточний чекер ваших токенів буде 21 жовтня. А це означає, якщо ви зараз перейдете на Grass Foundation сайт, побачите якусь кількість токенів на балансі, ця кількість може змінюватись в більшу сторону або в меншу. Ну, в меншу, я думаю, що вже не зміниться, а в більшу так точно. Тому що на даний момент йде останній сезон фарму поінтів, якраз за цей останній сезон вони ще накинуть токенів. Тобто давайте, друзі, про все по порядку. Нам потрібно перейти на ось цей сайт, підключити свій гаманець Solana. І тут ми бачимо, за яку епоху і скільки токенів ви отримали. У мене це 530, але як я вже і сказав про останній сезон фарму, ми його можемо відслідковувати в вкладочці Dashboard. Ось тут ми бачимо, скільки поінтів у нас вже нафармилось. Тобто в мене за 26 днів нафармилось більше 3 мільйонів поінтів. Якщо в сумі, то переходимо в реварди і внизу ми дивимось на то, скільки за який сезон ви прямо отримали. Кому зручніше дивитися на цій сторінці, то ось ми бачимо. Ця епоха вже йде 26 днів, і якщо я не помиляюсь, а тут я можу помилитись, то цей сезон закінчиться плюс-мінус через 3 дні. По чому я це дивлюся? По оцій сторінці, типу, що закінчення якраз цього часу буде через 3 дні 18 годин. Також обов'язково кожного дня заходьте на цю сторінку і дивіться, чи у вас підключений ваш інтернет, чи з ним все в порядку і чи у вас фармляться поінти. Ще одна позитивна новина і зразу про лістинг, то що токен вийшов вже на лістинг, але на ф'ючерси, премаркет ф'ючерси біржі OKX. Відповідно, на цій біржі і буде лістинг, тому що всі попередні токени, які тут лістились, також лістились і на спот. Тобто ми зможемо вивести в певний момент часу ці токени на свій гаманець, потім зі свого гаманця перекинути їх на OKX і вже на OKX продати. Ціна на даний момент трохи скоректувалась до 90 центів, і все, що тут можна робити, це торгувати цим токеном. Максимум можна вибрати перше або друге плече, але перед цим, звичайно, потрібно мати тут цей аккаунт, якщо ви хочете виводити сюди свої Grass або просто для того, щоб торгувати цим токеном. Посилання на біржу буде в описі під цим відеороликом, проходите реєстрацію, верифікацію, поповнюєте на зручну для себе суму, Далі заходимо на цю сторінку, потрібно вверху вибрати торгувати, pre-market futures і вибрати цей токен. Можна виставляти лімітні ордера, допустимо, якщо ви хочете цей токен відкупити нижче, там по 80 центів. З тим, якщо у вас є якась впевненість, що токен на лістингу буде по вищій ціні, допустимо, заліститься по 1 долару. Тоді ціна на премаркеті виросте до 1 долара і ви зможете зафіксувати якийсь прибуток. Але, звичайно, що це ризикова історія, тому що це ф'ючерси, і ф'ючерси нічим не підкріплені, тому що токена на споті ще немає. Тепер про заключні моменти, і пізніше я розповім вже про схожі проекти. В першу чергу то, що токенів на балансі зараз ні в кого немає, заклеймити їх ніхто не може, а остаточний чекер це мається на увазі, коли ви зможете перевірити ту кількість монет, яку ви зможете отримати, це просто якби перевірка вашого гаманця, на яку кількість токенів він претендує, буде 21 жовтня. Далі, я думаю, що найближчим часом до 1 листопада буде у нас вже сам лістинг, ми зможемо там годину перед лістингом чи день перед лістингом вивести вже свої токени на ваш гаманець Solana. Для цього нам потрібно буде закинути на ваш гаманець Phantom хоча б $1 в мережі Solana, для того, щоб їх заклеймити, ці токени, і потім відправити на якусь іншу біржу. Це всього лиш мої думки, і, можливо, лістинг буде пізніше, але я думаю, що плюс-мінус десь так, тому що в основному проекти так і роблять. Тобто випускають чекер, і потім протягом найближчого часу вже відбувається лістинг. Якщо будуть якісь апдейти, звичайно, що розкажу в своєму телеграм-каналі, тому не забувай підписуватися, щоб не пропускати всю інформацію. І тепер про лістинг, на яких біржах він буде відбуватись, тобто це в першу чергу OKX, тому що тут вже є торги тільки на ф'ючерсах, на премаркеті. Далі Gate, якщо не помиляюсь, токен торгується на премаркеті, і інші топові біржі, тобто це BitGet, BYBIT, KuCoin, я думаю, що може бути, там BingX, MEXC і так далі. Про Binance, я думаю, що багатьом буде цікаво. Я думаю, що він все ж таки мав би тут заліститись. Чому? Тому що як і OKX, так і Binance неодноразово робили якісь пости з підігріванням аудиторії, з натяком на цей проект в себе, якби відповідно, в Твіттері. І от бачимо, OKX вже зробив якийсь перший крок, а Binance поки що ні, тому що він в основному анонсує якийсь лістинг на своїй біржі там декілька днів перед самим лістингом, або і в сам день лістингу. Тому тут ймовірність залишається великою самого лістингу, але як буде, так буде. Я думаю, що ситуацію по профіту це дуже сильно не змінить, можливо, на яких 10 центів, не більше. Тепер про проекти, і в принципі буде більш детальна інструкція, ніж в попередньому відеоролику. В першу чергу поговоримо про проект Dawn. Вони зібрали 33 мільйони доларів, про них писала Solana. Зараз про це все будемо ознайомлюватися. Як бачимо, інвестраунд, який вони закрили з хорошими фондами, це Dragonfly, потім ParaFi Capital та інші, я думаю, що хороші фонди. І як бачимо, Solana репостили їх якийсь твіт, тому це точно позитивна новина на рахунок цього проекту. Що нам потрібно робити? Тобто з поста ми переходимо за посиланням, де пише Dawn, нас перекидує на сторінку з Google Chrome. Тут нам потрібно встановити розширення, воно буде у вас ось в цій вкладочці, ось як воно повинно виглядати, або воно буде в самому низу. І тут потрібно, щоб ви вказали свою електронну пошту, далі пароль, два рази пароль, потім підтвердили капчу, і пізніше ту пошту, яку ви вказали, потрібно буде її підтвердити. Переходимо на свою пошту, нажимаємо одну кнопку і, в принципі, підтверджуємо. Далі, знову ж таки, заходимо в це розширення, логінимось, і ось як у вас потрібно, щоб виглядала ваша сторінка. Тобто це відсоток, як я розумію, якості інтернету, зараз він в мене 40, і тут все чітко. Тобто пише, що приконекчено, значить все класно. Ось тут в реальному часі з, можливо, якимись невеличкими глюками буде показуватись ваша кількість поінтів. На даний момент в мене 54 тисячі. Обновляємо цю сторіночку і дивимося, чи фармляться вам поінти і так далі. І ось тут на цю кнопочку, якщо нажати, ви можете перевірити, за що ви отримуєте свої монети. Boost Rewards внизу, можемо копіювати своє реферальне посилання, за це ви будете отримувати десь 10% від фарму ваших рефералів, але я тут можу помилятися. І також можна підписатися на Twitter, на Discord і на Telegram і в сумі отримати плюс 15 тисяч поінтів. І також вставляйте ось такий реферальний код, який зараз є на вашому екрані і буде в описі під цим відеороликом, для того, щоб ви могли приєднатись до моєї команди. І якщо не помиляюсь, то без цього реферального коду ви не зможете фармити тут поінти. Наступний проект — це Gradient Network. Тут присутні хороші бейкери, Pantera, Multichain і інші. Можемо перейти також на CryptoRank і ознайомитися з цією всією інформацією. Тут, на жаль, поки що видно тільки бейкерів, тобто інвестицій, про які відомо, поки що тут немає. Але якщо проект підтримується хорошими фондами, то і про інвестиції вони мають згадати досить скоро. Знову ж таки, переходимо за цим посиланням, нас перекидує на ось такий сайт, ось як він повинен виглядати. Тут звичайним способом ми просто також логінимось, тобто пошта, пароль, і пізніше переходимо на таку сторінку, у вас буде таких три віконечка, там щось підписатись на Twitter, на Discord, вам дає додаткові монетки і буде кнопочка, щоб встановити розширення. Переходимо за ним, встановлюємо, і тут у вас також ось така сторінка появиться для того, щоб ви могли відслідковувати кількість вашого доходу. На даний момент в мене 1600 поінтів. Тут внизу ми переглядаємо реварди, які ви отримали. Далі ми копіюємо реферальне посилання, копіюємо його, вставляємо своїм друзям для того, щоб фармити поінти. Як бачите, от 10% ви отримуєте за реферала. Наступний проект — це NodePay. Підтримується Animoca Brands, MEXC, Jump Crypto, OKX Ventures. Це позитивні характеристики через те, що якщо є тут вже якісь біржі, то відповідно можливий лістинг на цих біржах, тобто OKX і MEXC тут присутні. Переходимо за посиланням з поста, також реєструємось на ось цій сторінці. У вас буде ось таке віконечко, де видно кількість ваших поінтів. Знову ж таки встановлюємо розширення, в мене щось воно злетіло. Ось як воно має виглядати. Я от підтвердив то, що в мене все в порядку. Видно, що мій інтернет на 94% Їм підходить. Копіюємо своє реферальне посилання, отримуємо за кожного реферала, наскільки я розумію, по 100 поінтів. І бачимо актуальну кількість монет, які ви вже нафармили. Тут можна робити daily check, тобто кожного дня заходимо, нажимаємо одну кнопочку без комісії і отримуємо 100 поінтів. За завдання тут можна підключити Discord, Twitter і знову ж таки отримувати більше монеток. Якраз в вкладці місії та реварди ми можемо виконувати ті ж самі завдання для того, щоб отримувати більше поінтів. От бачите, я зараз зайшов, побачив цю сторінку і можу заклеймити. Тобто піднімаємо в рейтингу, більше рефералів запрошуємо і отримуємо більше поінтів. Ці всі проекти, я думаю, що мають місце на життя через те, що Grass себе дуже добре показує по хорошій ціні, багато хто заробить, і може бути таке, якщо проект дійсно заліститься на біржу Binance, або навіть якщо не заліститься, то подібні проекти будуть копіювати їхню задумку, тому що Grass, в принципі, це першопроходець. Проекти схожі будуть використовувати їхню механіку для того, щоб залучити до себе якнайбільше людей. От бачимо зараз три схожих проекти, які, в принципі, прийшли після Grass, і тут також ми претендуємо на якісь нагороди, які по факту ми отримуємо без вкладень. Встановлюємо розширення, фармимо поінти, якийсь певний проміжок часу, потім проекти будуть випускати якісь анонси, і ми відповідно на цьому заробляти. Тому не пропускайте такі можливості. І знову ж таки підписуйтесь на мій Telegram канал, щоб не пропускати актуальну інформацію в крипті, як на ній заробляти. Ділюсь тими можливостями, де заробляю сам, якісь підбірки, якісь сторіси, тому точно буде цікаво. Посилання в описі під цим відеороликом. Всім дякую за перегляд.